Бомбічєский концерт. От як прийшла ідея зробити такий масштабний концерт? Як довго ви готувалися?
Ну, ми ще готуємось. Стосовно ідеї, вона досить таки давно побутувала. В кожному колективі, тобто, є якісь етапи розвитку. Тобто в свій час цікаво було просто приїхати з туром Україною. Ми це зробили вже три рази. Тобто третій раз ми їхали, вже додали до нашого стандартного складу невеличку духову групу, такий невеличкий духовий оркестр. От, але от ідея така, скажімо, щоб зіграти справжнім оркестром, з повноцінним, де багато інструментів, де представлені групи там і струнні, і духові, і е, ритм, е, секція потужна, і е, використання там електричних інструментів. Е, вона, напевне, що е, досить таки давно не покидала. І от е, цього року, вірніше вже минулого року, я якраз прийняв, коли я приймав участь в такому проєкті «Зірка плюс зірка», я познайомився з Дмитром Антонюком, це керівник і диригент військового ансамблю Збройних сил. Я не пам'ятаю, там, на жаль, всі його регалії, там якийсь академічний, все інше. Ну, ми домовились про те, що спробуємо разом попрацювати. Йому ідея, в принципі, сподобалась. І на сьогодні ми от, запланували на двадцять перше число у Палаці Україна великий концерт, в якому буде брати участь десь порядка ста артистів одночасно. Тобто це хор, це оркестр, це велика вокальна група. Що з того вийде, це, це ж, напевно, треба прийти і подивитися. Ну, хоча, е, так скажу наперед, що виходить досить таки непогано.
А от наскільки це було важко чи легко? Така кількість людей і отак от вашу програму
<laughs> Ну, е, насправді, коли е, працює професійний колектив, е, а на сьогоднішній день, от, колектив, яким керує Дмитро Антонюк, е, я вважаю, що, напевно, що він найкращий на Україні з професійних оркестрів такого напрямку.
під'єднати до хору.
Коли люди професіонали своєї справи, то насправді тут часу багато не забирає, тому що якби все, єдина якби, проблема в тому, це все виписати, зробити правильне аранжування, тобто записати музику на ноти. Оскільки ми якби не використовуємо ноти, ми граємо більше, напевно, що так, на слух і без використання нот. Це треба було трошки було перевести в іншу площину, щоб дати змогу оркестру відтворити ту музику, власне, не втративши при цьому ні колориту, ні енергетики, ні того всього іншого. Ну, поки що над цим працюємо. Дещо вже виходить дуже гарно, дещо ще трохи допрацьовуємо, але, як казав Михайло Сергійович Горбачов, процес пішов, трудимось, до двадцять першого числа готові будемо показати наше творіння.
Дякую.